П С В, Дніпро, група Ліги Європи, друзі, це, це матч, якому, я не знаю, грав Ленс, Вейналдум, Дріс Мертінс. Матч в Голландії, там реально команда зірок. Ну і наша команда, звичайно, не гірша. А як матч показав, вона ще навіть краще. Коноплянка, Джуліано, Метеус, Селезньов, Лаштувка. Дивіться, як класно під'їжджає, яка гарна картинка, класно Дніпро під'їжджає. Скажіть, хто має такі пуховики, як в Дніпра? Бо зараз холодно, я би зараз походив в таких пуховиках. Дивіться, яка крута, олдова, олдскульна банда і вболівальники наші. Я впевнений, що багато з наших людей напишуть: я був на тому матчі. сто відсотків. Русік Ротань у нас капітан, надія українського футболу, молодий Євген Коноплянка. Ну і тут, звичайно, розсип зірок. І мені здається, там Мемфіс Депай також грав. І подивимося, які були моменти в цьому матчі. Подача, і куди ж Єн Лаштувка виходить, але, слава Богу, нічого не сталося. І тут Вейналдум вже на вісімнадцятій хвилині в ближній угол воротаря за меж штрафного забиває. Ну, на лінії штрафного забиває гол. Жуліана зразу момент через хвилину, але він б'є прямо воротарьові в руки. І тут простріл Стриніча! Цар! Євген Селезньов, який говорить, гол не пахне, він просто всовує цей м'яч в ворота. Сюди показує, сердечка показує, офсайду нема. І м'яч закочується під штангу. один один. Який крутий матч. Так, удар з дальньої відстані, але біля воріт це б'є Метеус, як ви пам'ятаєте, такого легіонера класно. Тут вже вихід, Метеус б'є і захисник рятує. Вже міг бути рахунок на тридцять четвертій хвилині два один на користь Дніпра, але все поступово, все поступово, друзі. І тут підбирає під себе Селезньов, кидає м'яч. Ах, але класно розібрався з захисником, погодьтесь зі мною. Болівальників наших багато. Тут обробляє м'яч, хто це тут у нас? І... І Женя Коноплянка! Цей гол реально, я не знаю, здивував всю Європу. Подивіться, як він вложив, прям як англійцям, фірменним в своєму стилі. Сердечка фірмені від пацанів з Дніпропетровського Дніпра. І класно. Тут ще один момент був Дніпра, але, на жаль, ми не забиваємо. Тут що? Що? Канкава, друга жовта картка. Червона картка в Канкави, вісімдесят четверта хвилина. А ще грати, ну, трохи вистачає часу грати. І подивимося, так, подача. Момент Вейнтховена вище воріт. Ще один момент від Ховена. Лаштувка знов <laughs> варить воду. Мазох вибиває, Мазох вибиває, окей, подача у нас. Що тут? Лаштувка спокійно. Остається півтора хвилини грати. І за меж штрафного біля угла. Це Мемфіс Депай, я так розумію, так? Все, матч закінчено. Друзі, хто пам'ятає цю легендарну команду? Вау! Я впевнений, це відео набере двісті тисяч переглядів, триста навіть. До зустрічі!